Військові зможуть самостійно визначати, хто з родичів у випадку їхньої загибелі зможе отримати одноразову виплату. Відповідний закон наприкінці минулого року ухвалили нардепи, а цьогоріч президент його підписав. У цьому відео ми розберемося, з чим були проблеми і що змінює ухвалене рішення. Раніше на цю виплату претендували батьки загиблого, його неповнолітні діти, люди, які були в нього на утриманні, та один із подружжя, якщо він чи вона не одружилися вдруге. Допомогу розподіляли між усіма одержувачами порівну. Ця система працювала, однак допомогу не завжди розподіляли справедливо. Наприклад, військовий провів усе дитинство в дитбудинку, а батьки не виконували своїх обов'язків або взагалі були позбавлені батьківських прав. Попри це, після загибелі військового вони могли претендувати на одноразову допомогу. Навіть якщо військовий за життя був проти цього, він ніяк не міг вплинути на те, хто отримає виплату. Ухвалений закон розв'язує цю проблему. Тепер військовий зможе скласти особисте розпорядження і визначити, хто і яку частку допомоги отримає у випадку його загибелі. Щоправда, незалежно від змісту розпорядження, деякі родичі отримають допомогу в будь-якому випадку. Це неповнолітні або непрацездатні діти загиблого, а також його непрацездатні батьки та непрацездатна вдова чи вдівець. Закон також уточнює список родичів, які можуть претендувати на допомогу. Тепер це будуть діти загиблих, в тому числі всиновлені або зачаті за їхнього життя й народжені після їхньої смерті, діти, щодо яких загиблих позбавили батьківських прав, вдова або вдівець, навіть якщо вони одружилися вдруге, батьки або усиновителі, якщо на момент смерті військового чи військової вони не були позбавлені батьківських прав, онуки загиблих, якщо їхні батьки загинули або померли, чоловік або жінка, з якими військовий чи військова проживали однією сім'єю не в шлюбі, або ті, кого загибла людина утримувала. Може статися так, що батьки загиблого отримають допомогу, однак згодом суд встановить, що вони не виконували батьківські обов'язки. У такому разі виплату допомоги припинять. Засвідчити розпорядження зможе нотаріус або командир військової частини. Рішення має запрацювати з квітня. Для цього уряд повинен привести свої нормативно-правові акти у відповідність до закону. Ми в Центрі спільних дій вітаємо це рішення, адже воно допоможе розподілити грошову допомогу між родичами загиблого справедливо. Насамкінець я дякую всім, завдяки кому ми, зокрема, можемо створювати такі відео. Всім, хто підтримує нас на Patreon, Buy Me a Coffee та YouTube.